І ось таким чином у мене буде виглядати. І потім ще, коли пустять корінчики тих дві верхівки, я їх теж сюди підсаджу. Ось так отут, і буде у мене такий пишний-пишний кущик. І хочу зробити анонс, типа, я хочу зробити експеримент. Я зараз відріжу ось такий череночок, буквально на один листочок, але з точкою росту. І хочу відразу посадити у ґрунт. І подивитися, як він проросте. І чи проросте, в принципі. Тому е, такий от вам малесенький анонсик. Любе панство, я вже робила анонсик. Ви знали, що я роблю, хто слідкує за мною в TikTok, ви знали, що я роблю цей експеримент. Так от, це старт експерименту. Я зробила ось такий зріз фікуса, еластики. Це проміжний зріз, я думаю, ви бачите, точка росту є. І ми зараз будемо його садити відразу у ґрунт і ставити в тепличку, в імпровізовану. І будемо спостерігати, чи він проросте. Так, любе панство, у нас є два зрізи. Спочатку мав бути експеримент на одному, але я вирішила, що буде цікавіше, якщо буде експеримент на двох череночках. Подібних, вони послідовні, це був вище, це був наступний після нього точка росту. І я хочу зробити такий експеримент. Ось цей, той, що був вище, я посаджу відразу у ґрунт і поставлю у е, баньку, е, ну, таку, типу, умовну. А цей поставлю у воду. І теж в ті самі умови. Вони будуть в одному приміщенні, назвемо це так. І давайте будемо спостерігати, як будуть розвиватися коріння і чи будуть розвиватися коріння е, у цих двох зрізів. І відразу, щоб ви знали, цей з трошки пошкодженим листочком буде в ґрунті, а ось цей буде у воді.
Тому почнемо. Так, ну що, я зробила ось такий стаканчик, тут йому наробила багато отворів. І давайте будемо садити. Насипемо трошки ґрунту. Так, щоб не помилитися. Так. Так. Єсть. Прям от отак буде. А інший буде просто у водичці стояти. З ось цієї бутилки зроблю імпровізовану зараз баньку. Нам потрібно полити, полити наш цей. Полили, а цей просто ми зараз візьмемо стопочку і якщо вона в нас є, якщо в нас її немає, немає, значить візьмемо теж стаканчик і просто наберемо сюди такої ж самої водички, щоб не казали, що якась у нас тут вона інша. Все. І так, ось такі у нас два екземпляри. Один в ґрунті, інший не в ґрунті. Як і обіцяла, з пошкодженим листком в ґрунті, з непошкодженим у воді. Будемо зараз, я запакую його в баньку і тоді вам увімкну і покажу. І покажу вам тоді <laughs> просто, як це буде виглядати. І все. Так, ось так це буде виглядати. Я для того, щоб нормально стояли стаканчики, насипала керамзиту і налила тут води, тому що я хочу поставити його на коврик підігріваючий, ну і відповідно слідкувати. Тому, що ж, пішли ставити. І там в мене, правда, стоїть купа всього, і зараз треба буде все забрати. Але давайте сьогодні старт. Ще потрібно написати дату на бутилці, і все буде окей.
Так, сьогодні у нас двадцять восьме січня. Ми ці череночки поставили дев'ятого січня. І що я вам хочу попробувати показати через бутилку. Блін, не виходить, звісно. Блін, не виходить. В общем, на цьому черенку, от з... О, ось так, якщо ви пригледитесь, ви побачите, що там відкрита бруньочка. От на стику, де стебло і листок. За двадцять днів у нас вже формується е, прям нова рослина. Я їх ні разу не відкривала. В ґрунті ми цього не побачимо, на жаль, бо він там прям глибоко в ґрунті. Але, в общем, коли в нас вже ця череночок буде, скажімо так, готовий до посадження, тому що корінців я поки що не наблюдаю, там тільки підготовка до корінців видно. Ми тоді відкриємо і подивимося, як вони виглядають, в общем, удвох, який в них розмір, і зможемо порівняти. Тому будемо спостерігати далі, але прям дуже-дуже цікаво. Да, і момент, він стоїть у мене на термоковрику на південному вікні. Так, ну що, наш експеримент з фрагментами фікуса. Е, сьогодні вже яке там тринадцяте лютого, я їх туди засунула дев'ятого січня, тобто вони там вже місяць. Е, хочу відкрити, дістати і подивитися, тому що от в цього видно, що брунька активна, росте, видно, їй вистачає живлення, скажімо, по листу, а от корінців там дуже-дуже мало. Ну, точніше, то навіть не корінці, а якось там воно називається підготовка, типу, до корінців, в общем. І вона вже не торкається води, можливо, варто долити. І хочеться подивитися, що там в землі. Чи не гниє? <laughs> Банально подивитися, чи не гниє. Тому я зараз відкрию, і ми подивимося, і вам покажу, що з цими фрагментами в теплиці за місяць. Ну що, вони відразу <laughs> дісталися, бо ж їм там не дуже є чим триматися. І так, цей був в землі, цей був просто у воді. Дивимося на фрагменти.
Ось так виглядає той, що був у землі. В нього теж почалася, почав ріст бруньки бути. Є підготовка до корінців. В принципі, є зі всіх сторін потрішечки. В цього трохи більша брунька, але підготовка до корінців, ну, чесно кажучи, практично однакова, хоча вона якась така не дуже прям. Якась вона. Ага, і от в нього шляпка. Тут ріст більший. Як я бачу, тут більший, бо тут вже шляпка. В общем, але тут краще. Тобто тут корінці прям от, вони не в порядку, ця підготовка, от що я їх всі, по суті, от зібрала. Але процес іде. Тобто е, е, способи життєздатні. Ну, давайте ставимо їх назад і будемо спостерігати все ж таки далі. Але скажу відразу, я думаю, що це тільки завдяки тому, що є живлення по листу. Тому що він от був закритий, і я лише відкриваю, ніби щоб була вентиляція, але і плюс вони стоять у мене на термоковрику, тому от будемо дивитися далі, що буде, що і як. Но щось мені підказує, що ось цей буде кращий спосіб. Чомусь мені так здається. Хоча я думала, що буде цей. Так, ну що, сьогодні двадцять четверте лютого, і я побачила, що експеримент можна завершувати, а лише скільки там, два дні назад я жалілася Каті, що щось воно, коротше, не того. Е, блін. Ага, як показав. А, вот. Бачите, там в того, хто в воді, в нього корінець уже такий корінець, який можна садити в землю, і взагалі він там вже випустив листочок у воді. Тому зараз вскриваємо і дивимося, будемо порівнювати їх. Ну що, поки я буду відкривати, давайте я вас тоді запитаю, чи вам взагалі такі відео є сенс робити чи ні. Бо я їх роблю, в принципі, чисто для себе ці експерименти. Але я дуже раніше любила спостерігати за такими штуками. Але зазвичай, коли мене цікавить якась, от навіть зараз, і я потрапляю на подібні, то вони завжди без завершення. І, типу, ти такий, ага, ок, <laughs> мене намахали. Доброго ранку. Е, вот. І тому я е, вирішила, що таку нішу варто заповнити, бо це досить цікава штука для мене.
Так, до речі, це імпровізований варіант теплички, якщо у вас немає грошей на окрему шафу, як у мене. Ну, точніше, гроші є, нема де її поставити. І чоловік ще морально не готовий. Так, дістаємо. Так. Ага, я набрехала, що листочок. От. Так він виглядає. У нього корінець, який можна садити в ґрунт.
Я ставлю ті на грядочку, щоб почистити. Ложечку. Коротше.
Мам, я знімаю відео.
А,
Що?
вибачаюсь.
Що, коротше?
Коротше, що всі ці показники, то всі оце, типа, з, з кров'ю тромбо, тромбоцити якісь, я думаю, і залізо, ну, що в крові щось не вистачає.
Ну, а тепер з коментарем. Ем, ну, такий вийшов експеримент, насправді. Хоча минулого року я пророщувала варігатний, то навпаки, він не вкорінювався в воді. І я його просто плюнула, засунула в воду, і він отак вкорінився буквально за кілька днів. Тому е- не знаю, на що це впливає. Е- але ось такий вийшов, принаймні на моїх е- зразках е- результат. Е- оскільки мені не потрібно так багато фікусів, то я допророщу той другий череночок, посажу їх разом і думаю, коли буду продавати рослини, я просто комусь їх додам в якості подарунку, якщо людина захоче. От. Тому що вони дуже малесенькі, вони ще не скоро будуть величезним деревом, але потенціал у них є. Оскільки воно перевертає стаканчик, то я просто обрізала половину, до того я цього не робила. Тут зараз я теж так зроблю. Обріжу половину, щоб воно мені не переверталося. Тому якось ось так. На цьому експеримент можна завершувати. У воді вкорінився краще, ніж в ґрунті.